Це наш шостий аукціон благодійного фамільного фонду Козицького. Проте перший аукціон, який ми організували у Києві. Він має дуже символічну назву «Град», оскільки град як княжа столиця, град як ворожий обстріл, проти якого має опірність українська нація, і град як опади, які так рясно, особливо сьогодні, випадають у Києві.
Підтримка з боку суспільства, підтримка важливого сьогодні для нас, найважливішого сьогодні напрямку нашої обороноздатності і нашої стійкості є найважливішим пріоритетом. Саме тому цей аукціон дуже важливий. Він змушує нас не тільки переглянути своє відношення до мистецтва як просто до задоволення естетичних потреб, але й побачити в цьому джерело, в тому числі вирішення економічних завдань, завдань допомоги тим, хто цього дуже потребує.
Ми раді тому, що аукціон фонду Козицького тепер в Києві, тому що це масштабування ініціативи, масштабування можливостей. І раді, що тепер цей аукціон дуже цінних і дуже крутих витворів мистецтва найвідоміших українських художників тепер і в Києві за підтримки дуже міцного фонду-партнера, який базується у Києві.
Львів'яни та кияни об'єднались на території Софії Київської і провели одну велику таку подію для того, щоб допомогти і з закупівлею кисневої станції у Дніпрі в госпіталі для прикордонників, і в тому числі якби закупити максимум еф пі ві-дронів для бригади «Буревій», яка наразі боронить Луганщину. Ну, от просто от кожен день завдяки еф пі ві-дронам рятується життя військовослужбовців, так як з їх допомогою вони знищують ворога, який йде в атаку.
Ми дякуємо і організаторам фонду Козицького, які традиційно вже протягом двох років війни, а до цього в гуманітарному форматі здійснювали діяльність, спрямовану на підтримку важливих напрямків нашої життєдіяльності. Кожен, мабуть, хто сьогодні не тільки в цій залі, але й долучається своїм ресурсом до підтримки наших Збройних сил, заслуговує сьогодні особливої вдячності. І наші слова вдячності на їх адресу сьогодні звучать. Дякую всім і кожному. Слава Україні!